Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Чайки, де продовжуємо монтаж нашого навісу достатньо великих розмірів 9 на 8 метрів, комбінований під покрівельний профнастил та сотовий полікарбонат. Ось хлопці приварюють декоративну фальшпанель, яка вже є на фасадній стороні. Зараз ближче підійдемо, я вам покажу. А поки покажу вам покриття. Ось така вставочка із сотового полікарбонату для того, щоб трішки більше світла попадало в ці вікна, щоб повністю не затінити все, скажімо так, подвір'я. І ось такий достатньо величенький навіс на три автомобілі. Ще поки в процесі роботи, але обов'язково, обов'язково знімемо вам готовий результат і покажемо, як це все діло виглядає. Нагадаю, локація: знаходимося Чайки, тут буквально це майже місто Київ, тут на виїзді по Житомирській трасі. Так що, якщо вас цікавлять такі навіси в цій локації чи в будь-якій іншій Києва та пригорода, то звертайтесь за цим номером, який ви бачите на екрані, і будемо раді вам встановити. Бажаємо всім гарного дня.